Щоб вони могли, в них як не буде пір'я, вони б не змогли літати. А пір'я їх улегшує, і вони можуть літати так.
Тепло. Щоб було не холодно. Влітку не знімай пірячко.
Було тепло.
Щоб вони могли літати і зимою, щоб не замерзали. Щоб їм не було холодно.
В світі найсильніший – це ведмідь, бо він найкрепший.
Літати сильний. Хваталька в садочку. Ксенія моя хваталька. Вона складає іграшки.
В світі сильніший літа.
Саме найсильніший у нашому світі – це Бог. Бірастюк. Займається спортом. Це сильні козаки.
Щоб вони могли, в них як не буде пір'я, вони б не змогли літати. А пір'я їх улегшує, і вони можуть літати так.
Тепло. Щоб було не холодно. Влітку не знімай пірячко.
Було тепло.
Щоб вони могли літати і зимою, щоб не замерзали. Щоб їм не було холодно. Жили собі дід та баба. Не було у них що їсти. Каже дід бабі: баба, спечи мені колобка. Баба каже: добре, спечу. Получився в них такий колобок. Баба поставила колобка на підвіконня, щоб він трошки остив. Колобку скучно було самому. Він на лавку, потім на травку і покотився. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Каже зайчик: колобок, колобок, я тебе з'їм. Каже колобок: не їж мене, зайчику. Я тобі пісеньку заспіваю. Від діда втік, від баби втік і від тебе втічу. І покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк. Каже вовк: колобок, колобок, я тебе з'їм. Каже колобок: не їж мене, зайчику. Ой, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Від діда втік, від баби втік І від зайця втік, і від тебе втічу. І покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь, каже ведмідь: "Колобок, колобок, я тебе з'їм", каже колобок. "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Від діда втік, від баби втік, від зайця втік, від вовка втік і від тебе втічу". Покотився далі. Котиться, котиться, а зустріч йому лисичка, каже лисичка: "Колобок, колобок, я тебе з'їм", каже колобок. "Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю". Сів і почав співати. Я від діда втік, від баби втік, і від вовка втік, від ведмедика втік, і від тебе втічу, каже лисичка. Сядь мені на носик і заспівай. Я від діда втік, від баби втік, від зайця втік, від вовка втік, від ведмедика втік і від тебе втічу. Сядь мені на ротик і заспівай. І тільки колобок почав співати, і лисичка його хап і з'їла.